І ми продовжуємо інформаційний день на Суспільному. Тема «Наше мистецтво під час війни». Поруч зі мною Юрій Журавель, він художник, громадський діяч і лідер гурту «OT VINTA». А ще рівнянин. Вітаємо вас, дякуємо, що прийшли до нас у студію. Розкажіть, будь ласка, про ваші малюнки, про те, що ви зображаєте. Почасти ви висміюєте російських окупантів. Як змінилася ваша творчість впродовж повномасштабної війни? На що ви більше звертаєте увагу і чи суттєво відрізняються ваші малюнки від тих, які були раніше?
Ну, зараз з часу повномасштабної війни я малюю їх частіше. Я намагався в свій час навіть кожного дня малювати. І зараз збираю всі ці малюнки в проект під назвою «Стариця». Тобто, і вперше можна сказати, що це слово «стариця» буде використано у називному відмінку.
Ми, до речі, зараз бачимо її на екрані, так?
Так, до речі, це от Святий Миколай спасає Миколаїв, марка, якою ми збираємо кошти на миколаївські лікарні, гуси нищать літак. Ця штука відома і за кордоном, скрізь плакати.
Що ви хочете показати вашими малюнками?
Ну, відверто скажу, з 24 лютого, навіть з 23-го, я, можна сказати, для себе навіть робив такий, якби, зображальний такий календар. Тобто будь-яка подія, я її зображую. От, тому що я впевнений, що і ви з таким стикалися, що іноді здається, що один тиждень проходить як один день, а якась там годинка тягнеться як півроку.
Так.
От, і тобто в будь-якому випадку всі ці факти, якщо ти їх якось зображаєш для себе, то з'являється такий структурований календар, і ти як для себе хоч трохи хоч в пам'яті якось відкладаєш. І знову ж таки, коли я потім складу весь цей матеріал в книгу, буде така своєрідна хронологія гарячої фази російсько-української війни, так, як вона була насправді. Тобто в будь-якому випадку якісь там пости текстові можна змінити, а малюнки вже не зміниш. Тобто я їх малюю.
Вони залишаються в історії.
Да, тобто як я намалював, наприклад, там 24 лютого «Руський корабль, іди туди, то туди», от так я його вже не зміню, він такий і залишиться. От, їх редагувати набагато більше, і можна сказати, що це буде чесна, така зображена хронологія сучасної війни.
Як ви зараз долучаєтеся до благодійності, як ви зараз допомагаєте Збройним силам України?
Ну от я тільки що говорив про марку, вона досить потужно розійшлася.
Так, окрім.
Звичайно, що крім того, якщо я не дуже активно з'являюся в Фейсбуці з своїми новими малюнками, значить в цей час гурт «От Вінта» грає десь ближче до передової, або в Миколаєві, там, або ще десь для наших хлопців. Знову ж таки, і тут в центрах підготовки наших військових ми часто виступаємо. Або зайнятий в якихось там проєктах, конференціях по збору коштів, але скажу відверто, набагато результативніше, коли ти сам особисто там гуртом OT VINTA або творчою спільнотою «Знай наших» безпосередньо збираєш гроші на черговий там джип, наприклад, для цієї то бригади.
А на зараз зараз на що ви збираєте?
Ну, зараз ми збираємо знову ж таки на черговий джип помаленьку. Зараз да.
Черговий, це не вперше, це вже.
Тобто зараз ми не поспішаємо, тобто їх, в принципі, більш-менш вистачає. Не можу сказати для кого, от, але хлопцям він не завадить. От. І можна сказати, так, помаленьку ми себе тримаємо в тонусі і збираємо кошти, допомагаємо.
На вашу думку, чим зараз можуть бути корисні творчі люди, митці, художники? Чим вони можуть зараз допомагати?
Ну, чим раніше ми почнемо сміятися над нашим ворогом, тим скоріше ми його переможемо, сказала ще велика людина Чарлі Чаплін. От, знову ж таки, для підняття духу, для того, щоб, ну, останнім часом я дуже часто навіть проводжу якісь там історичні лекції і для військових, і для цивільних, от, для того, щоб ми знали, наскільки глибока історія України, що не тільки одним козацтвом, а і лицарською такою цілою епохою часів Великого князівства Литовського і Костянтин Острозький, наш, можна сказати, земляк. Тобто є багато прикладів для наслідування справжніх таких героїв-переможців.
А чи є у вас нові композиції у гурту «От Вінта»? І чи плануєте?
Звичайно, зараз ми вже от в нас в роботі пісня під назвою просто «Піхота».
Піхота, так?
От, тобто,
Я думаю, детальніше можна дізнатися також і на вашій сторінці у Facebook. Ви дуже активна людина.
так, звичайно, ми помаленьку будемо і викладати матеріал.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Юрій Журавель. Він лідер гурту «От Вінта», також український музикант, громадський діяч, художник. Та можна довго перераховувати, <laughs> хто він є.